Скандал у Конгресі. Республіканці намагаються зірвати виділення Україні нового пакету допомоги сумарно на двадцять чотири мільярди доларів. Чого саме вимагають і наскільки це серйозно, з'ясовував наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він зараз із нами на прямому зв'язку із Конгресу США. Дімо, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо і, і власне, чи дійсно фінансування під загрозою?
А, Саш, диви, це скоріше, знаєш, така перша ластівка, коли конгресмени хочуть заробити рейтинг, хочуть заробити грошей, бо коли з'являються заголовки, а з'являються вони і в українських, і у світових ЗМІ, то дійсно все це виглядає серйозно. Республіканці вимагають від адміністрації Байдена відкликати запит на допомогу Україні. Але якщо взяти той лист, який вони спрямували у Білий дім, а я його знайшов і навіть наших режисерів попрошу вам зараз показати, то там дійсно в цьому листі досить серйозні формулювання. Пишуть вони, американці втомилися оплачувати нескінченні війни. Американці хочуть поставити Америку на перше місце. Але якщо ви в цьому листі зараз побачите, то там всього дванадцять підписів. І я подивився, хто підписав. Ну, здебільшого, це ті конгресмени, які якраз дуже давно намагаються або урізати військову допомогу Україні, або урізати фінансування. І жодного разу їхні поправки цих самих конгресменів не знаходять підтримки взагалі в залі, тобто навіть у їхніх однопартійців. Ну, цього разу вони вимагають відкликати цей запит, бюджетний запит, який спрямував Білий дім. І маю вам нагадати, маю вам роз'яснити, що в цьому величезному пакеті додаткового фінансування, який, який просить адміністрація Байдена, передбачено тринадцять мільярдів доларів на екстрену військову допомогу Києву, вісім з половиною мільярдів на сприяння Україні та деяким іншим сусіднім країнам в сфері економіки та безпеки. Тобто пакет мілітарної допомоги і пакет економічної допомоги. Навіть заклали гроші для того, щоб протидіяти вагнерівців в Африці. Тобто великий пакет і, в принципі, він дуже обсяжний, там сорок мільярдів доларів. Тобто, окрім українських питань, там ще й гроші для вирішення прикордонних проблем, там ще й гроші для ліквідації наслідків стихійного лиха. Коли я попросив пояснити, а навіщо так все об'єднали, сказали, що таким чином буде легше голосувати конгресменам, тому що, окрім українських питань, а ви бачите, що з республіканцями так чи інакше виникають суперечки щодо цього, там питання, які стосуються життєдіяльності Америки. Тобто сподівання, що весь зал голосуватиме за цілі пакети, голосуватиме більш злагоджено. Так ми розуміємо, що вже виявилося, ну, умовно кажучи, дванадцять друзів Трампа, які підписали цей лист, з'являться і решта, вони не єдині. Ну, ось вже є заява з офісу спікера Маккарті, там сказали, Палата представників не стане проштамповувати будь-який запит на фінансування, що є незаповненим банківським чеком. Вони дуже часто використовують це формулювання саме в офісі спікера, маючи на увазі, що вони не дозволять неконтрольованих витрат.
І тим не менше, те, що я чую від представників американської адміністрації, що дивіться, і дуже хочу це глядачам пояснити, що так, голоси скептиків є гучними, вони завжди з'являються у заголовках. Втім, в самій американській адміністрації вважають, що коли доходить вже до діла, до голосування, до підтримки, то, знаєте, така, ну, більшість, вона формується, і не, незалежно з якої вони партії. Тут я хочу нагадати фрагмент моєї розмови в ю ес ей ай ді, американському агентстві з міжнародного розвитку. Це структура, через яку, в принципі, американський уряд і фінансує більшість проєктів допомоги Україні. Ну і ось дивіться, що буквально днями мені сказали.
From the Pope to the Secretary General to African heads of state, Ramaphosa from South Africa.
Звісно, у Сполучених Штатах є гучні голоси, які ставлять під сумнів нашу підтримку України.
I mean, there are many, many leaders who've urged Russia to go back into this deal because it's a deal for the entire world.
Але можу запевнити вас і українців, що існує дуже сильна і глибока двопартійна підтримка України. Опитування показують, що підтримка американцями України також залишається сильною.
Ukraine is one of the world's great breadbaskets. It was exporting as much as fifteen percent of some incredibly important global commodities, wheat and corn.
І я думаю, що люди справді надихаються тим, чого досягли українці. Я вірю, що підтримка сильна і вона збережеться.
Uh,
Ну і тут маю вам пояснити, як взагалі відбуватиметься далі голосування і розгляд. Ви бачите, що зараз за моєю спиною, ми в самому серці Конгресу, людей практично немає. Не тільки тому, що субота, а тому, що і традиційно у серпні конгресмени у відпустках. Це такий традиційний конгресовий сезон відпусток. Більше того, я не знаю, чи чутно нашим глядачам, мені дуже сильно чутно. Тут навіть такий невеличкий ремонт розпочали для того, щоб в той момент, поки немає законодавців, трішки цей будинок причепурити. Ну і таким чином, те, що мені пояснюють, що вже формальний розгляд, ну, у комітетах, формальна дискусія, дискусія дуже детальна, розпочнеться десь із перших чисел вересня. До кінця вересня, за правилами, американський конгрес має в будь-якому разі визначитися щодо всіх бюджетних ініціатив, які стосуються наступного фінансового року. А ці гроші саме на наступний фінансовий рік, він стартує у жовтні. Ну і те, що мені теж пояснюють, що скоріш за все, це якраз гроші, які допоможуть протриматися, економічно допомогти, допомогти із поставками зброї на осінь і на початок зими. Ну а з нового року вже буде ще один додатковий пакет. Ну ось такі, в принципі, новини. І ще раз хотів би сказати і передати ті слова, які я чую від речників американських державних структур, від чиновників, з якими я спілкуюся, і які я чую тут, в конгресових кулуарах, що так, голоси скептиків звучать дуже гучно. Втім, є загальне розуміння, загальне розуміння, що це в інтересах самої Америки допомогти Україні в цій війні. Ну і цей загальний е, здоровий глузд, він завжди перемагає. Колеги, Київ.
Так, Дімо, сподіваюся, що і цього разу він переможе. Дуже дякую за докладну інформацію. Це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко.